Питання: не зашквар пробувати стосунки з Р С П, якщо обидва кайфують один від одного? Слухай, якщо для тебе не проблема її діти, не проблема, тобто ти не просто так інфантільно, а все буде добре, ти розумієш, ти розумієш, ну, скільки всього треба буде витрачати часу, сил, емоцій. Ну, тобто, якщо ти все розумієш, якщо ти все зважив, якщо ти все одно кайфуєш, чому би ні? Чи може бути Р З П придатним до стосунків? Я про це неодноразово казав. Може. Може бути. Так, більшість з них не придатні до стосунків. Але ж це узагальнення, узагальнення. Там є придатні? Є. І більшість хлопців, вони просто не розуміють, на що вони підписуються. Ну, тобто, закоханість спочатку є, і вони не розуміють, блін, та це ж дитина. Я ж так чи інакше буду ставати батьком для цієї дитини, якщо у нас будуть стосунки. Знову ж таки, якщо ти все розумієш, якщо ти все зважив, ви кайфуєте, кайфуйте, кайфуйте. Головне, не забувай про ті правила, про ті речі, на які треба звертати, про те, що ми тут з вами обговорюємо на каналі. І кайфуйте, і успіхів!